Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, е, Путін and Company продовжують е, переконувати московитів андрофагів в тому, що СВО йде за планом по заранее утвержденному графіку. От в мене виникає таке м, якесь паскудне таке запитання. А оці удари е, Збройних сил України по е, крейсеру «Аврора», знищення Чорноморського флоту е, Московії, так, е, українськими збройними силами, удари по Н П З, удари по нафтобазах, удари по аеродромах. Особливо мене ось цікавить останнє. Це удар по Москві. Так. Оце е, входило до заранее утвержденного плана оцього СВО. Ну, так в мене якісь сумніви мене беруть. Е, Так, чи входило воно, чи не входило. Чи це така задумка була з самого початку? Ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року, щоб через два з половиною роки е, Збройні сили України наносили удари по багатьох областях. І щоб, кажучи науково, географія цих ударів постійно розширювалася. От уже скільки там, тисяча вісімсот кілометрів є, так, е, є якісь повідомлення такі неофіційні, так, е, про те, що е, українські Б П Л А вже здатні наносити удари на відстань до трьох тисяч кілометрів. Так. А якщо, м, ну, звичайно, не дай Бог, українські Б П Л А та нанесуть удари по портах Ірану на Каспійському морі, звідки доставляються ракети м, до порту Хабу, чи як його, прости господи, там Астрахані, де раніше е, виловлювали осетрину, так, осетрів виловлювали, доїли з них чорну ікру. А тепер, от, е, я думаю, прилетить в найближчий час. І туди, тому що, ну, Україні можливості української армії, вони зростають не тільки за рахунок поставок наших партнерів, друзів, донорів і так далі і тому подібне, але і за рахунок зростання виробництва яких див зброї самою Україною. Заплановано було це у е, процесі цієї так званої С В О Путіним, ну він же ж геній всіх часів і народів. Напевно, там же ж він сидів, у голову взявши в руки, дивувався. Ну, ну, чому не йде апостол правди і науки? Так. <laughs> От е, такі пироги, дуже цікаві речі відбуваються. Так, от із цим всім С В О. Воно ще ж донині не війна. Так, уже незважаючи на те, ну от, е, захоплення частини Курської області теж було прописано тим планом чи ні? Так, Білгородської області, Брянської області. От там е, так прямо чорним по білому і було записано у цьому плані. Тому що це ж іде за графіком, по зарані утвержденому плану, сказав Путін. Ну, можна йому не вірити. Щось я починають гризти деяких московитів якісь сумніви. Але це, ну, деяких тільки, так, у межах статистичної похибки.